Знаєте, кожна спільнота, чи то шкільний клас, чи офіс, чи навіть компанія друзів, живе за своїми часто неписаними правилами. Але що стається, коли ці правила порушують, а баланс зникає? У цьому розборі ми з вами подивимось, як влаштована здорова спільнота і, що найважливіше, як протистояти такій руйнівній речі, як булінг. І отут, знаєте, все починається з одного, здавалося б, простого питання. Що взагалі робить спільноту безпечною? Що змушує нас почуватися комфортно і захищено поруч з іншими? Це ж відчуття довіри не виникає з повітря, правда? І відповідь іноді лежить просто на поверхні. От як у цьому прикладі, де вирішили просто додати нове правило проти цькування. Здавалося б, дрібниця. Але насправді ні. Це ж не просто якийсь формальний запис. Це свідоме рішення цілої групи людей захистити одне одного. Добре, то що ж це за така ідеальна, безпечна спільнота? Давайте назвемо її, ну, скажімо, дружнім колективом. І подивимось, з яких елементів вона складається. І тут ключовий момент. Це не просто люди, які випадково опинилися в одному місці. Ні, це щось більше. Це спільна мета, це відчуття, що думка кожного важлива. Саме в такій атмосфері безпеки та комфорту і народжується бажання бути частиною цієї спільноти.
А от для порівняння, подивіться, яка прірва між ними. З одного боку команда, яка радіє спільному успіху, з іншого – атмосфера постійної агресії, напруги, ворожості. Це ж просто два різні світи. І ця різниця відчувається кожним, вона визначає абсолютно все.
Але, на жаль, у цій, здавалося б, ідеальній картині часто з'являється темна пляма. Явище, яке руйнує довіру, вбиває безпеку просто зсередини. І ім'я йому – булінг. І тут треба чітко розмежувати. Булінг – це не звичайна сварка чи якесь непорозуміння, ні. Головна його відмінність – це систематичність і злий намір. Це постійний, цілеспрямований тиск, фізичний чи психологічний, мета якого одна – завдати болю.
А як це виглядає в житті? Ну, це може бути що завгодно. Образливі прізвиська, плітки, висміювання, або коли когось свідомо не приймають у групу, псують його речі чи, що найгірше, застосовують фізичну силу. І важливо розуміти, кожна з цих дій – це неприпустимий прояв булінгу.
А тепер увага! Це, мабуть, найважливіший момент. Причиною для цькування може стати буквально все, що завгодно. Зовнішність, думки, якісь захоплення, навіть хороші оцінки. І суть не в тому, хто зазнає цькування. Ніколи. Проблема завжди в тому, хто цькує. Бути іншим – це нормально. Знущатися з цього – ні.
Гаразд, проблема зрозуміла. Але що з цим робити? Як це зупинити? Щоб знайти відповідь, треба спершу розібратися в динаміці цього процесу. А в ній, як правило, є три основні ролі. Отже, роль перша, найбільш очевидна – це кривдник, або, як ще кажуть, булер. Це той, хто, власне, ініціює цькування, часто намагаючись таким чином самоствердитись за рахунок іншої людини. Далі, звісно, є жертва – людина, яка стає мішенню для цих постійних нападів і як наслідок зазнає глибокого болю, як емоційного, так і фізичного.
І є третя роль, і от вона, можливо, найважливіша з усіх – це спостерігачі. Це всі ті, хто бачить, що відбувається. І саме від їхнього вибору втрутитись чи просто промовчати дуже часто залежить, чим усе закінчиться.
Добре, ролі ми розібрали. Тепер найголовніше – що ж робити? Давайте перейдемо до конкретних кроків. Що може зробити кожен, хто опинився в одній із цих ролей? Почнемо з того, хто опинився в ролі жертви. Перше і най-най-найважливіше правило – у цьому немає твоєї провини. Крапка. Друге – не можна соромитись і замикатись у собі. Треба знайти людину, якій довіряєш – батьків, друга, вчителя і все розповісти. Мовчати – найгірша стратегія.
Тепер про спостерігачів. Пам'ятаєте, ми говорили про їхню ключову роль, так от їхні дії можуть змінити абсолютно все. Що робити? По-перше, підтримати жертву. Іноді достатньо просто сказати «я з тобою». По-друге, негайно розповісти дорослим. І по-третє, найголовніше – в жодному разі не долучатися до цькування, навіть мовчки.
А що ж кривдник? Чи є вихід для нього? Так. І він починається з чесності із самим собою. З усвідомлення, що така поведінка завдає страшного болю іншим і врешті-решт шкодить і самому собі. Важливо зупинитися і звернутися по допомогу, бо дуже часто за агресією ховаються власні проблеми.
Але знаєте, реагувати на булінг – це одне. А от як зробити так, щоб він взагалі не виникав? Для цього потрібен міцний фундамент. Середовище, де панує повага. І цей фундамент – це спільні для всіх правила.
І отут ми повертаємося до того, з чого почали – до правил. Бо правила – це не для того, щоб когось обмежувати. Зовсім ні. Вони щоб захищати. Це саме ті рамки, які допомагають уникати конфліктів і створюють простір, де кожен, абсолютно кожен, почувається безпечно. Звісно, самі по собі правила на папері нічого не варті. Їм потрібне, ну скажімо, серце. Їх оживлюють прості людські якості, звичайна ввічливість, доброта, чесність, чуйність. Коли така поведінка стає нормою, дружній колектив з'являється ніби сам собою.
І от є чудова цитата, яка, як на мене, влучає в самісіньке яблучко. Справжня ввічливість – це не про те, щоб правильно говорити чи дотримуватися етикету. Це про щире доброзичливе ставлення до людей. Все просто.
І давайте ніколи не будемо недооцінювати силу простих слів. Дякую, будь ласка, вибач. Ми називаємо їх чарівними і не дарма, бо це не просто ввічливість, це маленькі ключики, які зміцнюють зв'язки між нами і роблять світ хоча б трішечки кращим.
І все це, зрештою, приводить нас до одного великого питання, над яким варто замислитись. Важливо пам'ятати, що кожен наш крок, кожне слово, кожна дія – усе це має значення. Бо та безпечна і дружня спільнота, про яку ми мріємо, не з'явиться сама по собі. Її будуємо ми, кожен із нас, своїми щоденними маленькими вчинками.